В провінційній церкві Паска. Ніч хоч вовком вий. Прихожани під зірками ждуть вогонь святий. Темінь церкву в боки лупе, батюшку ледь чуть, ще й собаки під кущами розговіння ждуть. Псам бездомним в шлунках лунко в пелені ночі їм ще з п'ятниці страсної маряться харчі. Ось де блиснуло за рогом, дринька й повзе, мабуть, дяк на старій Мазді благодать везе. Хтось комусь перехрестився, хтось навшпиньки став, в ці моменти вушлий цуцик ковбасу украв. Натовп ахнув в темні зорі, і ні про се, про те вибухнувся лайко, бійко на усе святе. Падало, кому під носа писане яйце, кому в паски з холодцями тріскане лице. Ніч і темінь без просвітла покривала всіх, вирував з адреналіном всякородний гріх. Хтось потужно із надривом Борика святив про єдиний трансформатор, що в селі спалив. Жінка Борика віщала чисто громофон: «Борик тут не винуватий, винен самогон». Батюшка із церкви вийшов лікувати склероз, нагадав братам і сестрам, що воскрес Христос. Той, хто в це іще не вірить, але сумнів є, хай воістину на церкву долари дає, і тоді йому проститься вся його вина. Тут і батюшці по пиці дали стусана. Матушка на всю округу заволала в мат: «Де міліція? Вбивають наш патріархат! Дайте косу, а чи вила, чи якусь лопать! Тьму ворожу, темну силу треба розганять!» Лиш єврейчик умудрився навіть в царстві тьми обминути всі стосунки, дулі й стусани. А дорогу до порядку черевом проклав між ногами й корзинками сільський голова. Він хрипів і повз між люди, точно криголам, вимагав подати світло і зупинить бедлам. Голосом писклявим правду кашляв секретар, десь ізверху, бо задерся на глухий ліхтар, сповіщав, що світло буде, трошки потерпіть, бо заявка у районі ще з Різдва лежить. Дід завзято, поки темно, пользу вхопив, лапав груди прихожанок, щось таке робив. Прихожанки: «Хто це, хто це? Це рука чия?» Дід: «Ота, що між ногами, точно не моя». Ось і дяк із тьми зарулив, чисто в сліпоті збив бордюр і покалічив декілька котів, тож піднявся м'явкіт, гавкіт, всетваринний гвалт, в темноті звук розлітався в кілька кіловат. Так і чубились до ранку. І таки зійшло. Боже світло освітило, тьму перемогло. Всі стояли перед світлом з свічкою в руці, замазюрені у яйця і у холодці. Темні люди просвітлились, ніч скінчилась, тьма, бо Христос воскрес для світла, може, й для ума. Дякую.